У Гвіздці відкрили новий дитячий садок. Точніше, його перенесли у приміщення загальноосвітньої школи. На святі дошкільнята отримали чимало подарунків. Та головне, що зовсім скоро у селищі добудують нове приміщення для маленьких мешканців населеного пункту. Їздив на відкриття і наш журналіст Богдан Малецький.
У пам'яті мешканців Коломийщини, мабуть, ще свіжі спогади про аварійний садочок у Гвіздці. Однак тепер все позаду. Дошкільний заклад переїхав до школи. Тепер для дітей тут створені всі умови. Голова райдержадміністрації Михайло Нерич на відкритті зазначив, що влада і надалі буде вести будівництво дитячих садочків. А його колега Богдан Болюк розповів, що депутатський корпус Коломийщини завжди буде піклуватися про наших найменших мешканців.
Ви пам'ятаєте, коли ми з вами зустрічались в Народному домі, то до мене було запитання, а ви це зробите? Так було. Я сказав, що ми це зробимо разом з вами. Бо я сам нічого не годен скільки багато зробити, скільки робиться в Коломийському районі. Так? Ми сьогодні маємо той приклад, ті слова, які були сказані, вони виконані. Робота почалась весною. Я хочу подякувати як директору школи, так селищному голові, керівнику дитячого навчального закладу, всім тим людям, бізнесменам, які прикладалися до цієї непростої, нелегкої роботи. Почали весною і думали, що почали, головне би почали. Так буде тягнутися, і садок буде відкритий десь три, через три-чотири роки. Садок зроблений на європейському рівні на сьогоднішній день. Я думаю, що батьки і діти це оцінять, що воно так є.
Звичайно, об'їжджаючи заклади різні, установи Коломийського району, коломийська влада побачила, що направду ваше приміщення знаходиться в аварійному стані. І було прийнято тимчасове рішення. Я вважаю, що воно мудре. Звичайно, багато було противників, але воно було мудро, бо це є тимчасово зробити тут, бо направду там була небезпека для життя дітей. І тому ми зараз, не пройшло дуже багато часу, як ми сьогодні відкриваємо такий прекрасний у вас чудовий заклад.
На урочистості прибуло чимало відомих людей, та й приїхали вони не з порожніми руками. До речі, Михайло Нерич подарував діткам сто покривал. Народні та обласні депутати презентували дитячі майданчики та літературу. А керівник програми ініціативи Володимир Довганюк від громадянського активу Коломиї передав для дитсадка пральну машину.
Хочу побажати діткам слухатися своїх викладачів, а викладачам набратись терпіння, бо ви знаєте, малі діти, що таке малі діти? Це як Як шило, шило в мішку, так само пам'ятаю, як був малий, також був пустенький і не слухав вчителів. Також, дітки, слухайте своїх викладачів. Батькам побажаю, щоб ваші діти не хворіли, щоб відвідали садочок. Всього вам найкращого, Божого благословення, здоров'я і вирости великими українцями. Ще раз вас вітаю. А щоб було чистенько в садочку, то від громади Коломиї ми даруємо пральну машинку, щоб все було чисто і щоб дітки почували себе зручно. Щиро вам дякую, всього найкращого.
Того дня було чимало сказано на адресу маленьких гвіздчан. Однак найголовнішим було те, що скоро в селищі відновлять роботи з будівництва нового дитячого садочка. Із Гвіздця Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».